Можливо, ви чули чи знаєте, якісь інші громади релігійні з Кременчука збираються перейти до
Знаєте, я так легко скажу, тому що ця інформація така трохи конфіденційна, так. Так. Є багато громад, є багато священиків. Вони, знаєте, ми часто, вже можна сьогодні казати, я просто імена не буду називати. Ми коли священики збиралися, ну так, вони до мене приїжджали, ми, ну, якось на храми чи що. І там один батюшка у нас є в Кременчузі, він каже: «Отець Феодосій, ну переходь тепер». Я кажу: «А ти чи не хочеш?» «Я боюсь, — каже, — ти сильніший». Страх. От страх їх тримає. Вони просто, знаєте, і напевно, все-таки він правду казав, от я якось, для мене основне в церкві взагалі це люди. І якщо я бачив от людей, як вони були настроєні, повірте мені, що якби люди б сказали ні, це би було б ні. Я би дочекався того часу, коли суспільство до цього дозріло. І ви знаєте, і багато священиків в Українській православній церкві, вони хочуть перейти до помісної церкви. Но оце ці всі бумажки, от, там, ти будеш там неканонічний чи канонічний, оце люди ходять, воно якось їх психологічно давить. Вони це не можуть рішити.
Люди дійсно не розуміють, впритул до того, що вони пишуть там у коментах на вашу тему: він змінив віру.
А, да, я от, знаєте, це, от ви мені нагадали, я часто з людьми говорю, от послухайте, як маніпулює Російська православна церква от з сознанием людей. Так ніхто не каже, тільки вони так. А чому? А дивіться, ти перейшов в Українську церкву православну, ти змінив віру. Я їм кажу, якщо ж ви такі розумні, якщо ви так все понімаєте, то скажіть мені, я християнин і православний, да? Якби мене заставили стати або мусульманом, або іудеєм, або ще якось іншу, от тоді це ти зміняєш віру. А коли ти є християнин і просто ти християнин, ти не можеш міняти віри. Це слово неправильне. Це слово, знаєте, таке, я би сказав, таке слово колаборант. От коли часто в московському патріархаті кажуть, ти там перейшов до української церкви, ти поміняв віру. Вони навіть не думають, що ми всі, і католики в тому числі, ми є християни.
Як громади, які ще не перейшли, але хочуть, як це зробити безболісно і швидко?
Страх, щоб не було тільки страху. Сьогодні громади, які є в Україні, да, от щось всі в всіх громадах Московського патріархата залякують. Я хочу, щоб кожна громада Української православної церкви Московського патріархата знала, що храм належить не єпископу, не благочинному і навіть не священнику, який служить в храмі. По закону України храми в Україні належать релігійній громаді.